двадцять п'ятого червня в Умані відбулась знакова подія – відкриття фонтанного комплексу «Перлина кохання». Проте під час урочистостей уманчанами та гостями міста було завдано значних збитків зеленим насадженням, які були висаджені під час реконструкції парку.
На наступний день після відкриття, а саме двадцять шостого червня, спеціалістам відділу житлово-комунального господарства спільно з підрядною організацією було проведено комісійне обстеження скверу та виявлено було, що шістдесят чотири зелені насадження, це кущі, дерева, багаторічні зелені насадження, кущі троянд були частково викрадені, частково поламані. Також майже знищено більше чотирьох тисяч метрів квадратних зелених газонів, які в подальшому треба повністю пересівати, тому що ця трава вже, яка була потоптана як мешканцям, так і гостям міста, більше не відновиться. Хочу зауважити, що всі ці роботи будуть виконані за рахунок підрядної організації. Також під час відкриття фонтанів, фонтанів було пошкоджено систему поливу, яка була автоматично зроблена в сквері і автоматично поливалися всі газони. Цю систему пошкоджено, були частково викрадені як елементи керування, так і самі розпилювачі. На сьогодні збитки теж визначаються, теж є домовленість з підрядною організацією, вона своїми силами ці всі недоліки усуне, але в подальшому хочу звернутися до всіх, як до мешканців міста, так і до гостей міста. Давайте шанобливо відноситися до нашого, до наших об'єктів благоустрою, тому що цей сквер ми робили не для себе, не для когось, а робили як для мешканців міста, так і для тих гостей, які приїжджають в місто. Тут закладені значні гроші, обладнання довговартісне, зелені насадження були зроблені теж якісно, але ми бачимо, що після цього святкування, яке вчора відбулося, відсотків п'ятдесят цих всіх зелених насаджень треба буде відновлювати. Я думаю, що мешканці міста дослухаються до наших порад і в подальшому цей сквер буде окрасою міста.